Ще немає шостої ранку, а гармаші дев'яносто п'ятої бригади біжать до трофейної гаубиці. Це за нормативами. У них п'ять хвилин на підготовку першого пострілу. Зараз у них немає цих п'яти хвилин. Ворожий міномет уже шматує на передовій нашу піхоту.
Постріл!
Один постріл і міномет ворога замовкає.
Плюс-плюс.
Здавалося б, можна ще накинути кілька снарядів для певності, але гармаші опускають ствол і ретельно маскують свою позицію. Від п'ятиградусного морозу листя на старих гілках почорніло. Це може помітити ворог з безпілотників. Бійці рубають свіже гілля. Скажу чесно, після американської допомоги я чомусь був переконаний, що наші гармати взагалі не затихають, а їхні стволи не встигають вистигнути. Як бачите, це не зовсім так. Снарядів і справді стало трохи більше, але наші гармаші стріляють лише тоді, коли бачать конкретну ціль. Ця конкретна ціль з'являється за лічені хвилини і знову лише кілька пострілів.
Постріл!
Командир віддає наказ в укриття. В повітрі з'явилися ворожі розвідувальні дрони. Вони вже давно шукають українську гармату сто п'ятдесят другого калібру, яка так точно б'є по їхніх позиціях. І справді відповідь від ворога приходить за лічені хвилини. Ті теж пристрілялися. Снаряд розривається зовсім поряд.
Вихід.
<laughs> Це ти себе так заспокоїш? Уже в укритті командир розповідає, ворог за останні два роки змінився.
Вони так само постійно навчаються, вдосконалюються.
Ваше відчуття, в кого більше зараз снарядів, в нас чи в них?
Звісно, у них. Ще трішки до них не дотягуємо.
Ну, але динаміка є позитивна, тобто
Динаміка, звісно, є позитивна. Зараз все добре, і вони, я думаю, це відчувають.
Це Іван і це Іван.
Якщо комерсант, продавець продовольчих продовольчих товарів, але зараз я ландшафтний дизайнер займаюся.
Обоє з Рівненської області б'ють ворога з самого початку Великої війни. Одному лише двадцять. То вам ще алкоголь не можна продавати, а вже воювати можна, так?
Виходить, що так.
Іншому Івану двадцять три, але в нього вже троє дітей. Воювати міг і не йти, але пішов.
Важко, да, дуже важко. Ви представляєте, як важко було, є. І на даний час <clears throat> важко працювати. Ну, що зробиш? У мене троє дітей, мені двадцять три роки, я е, переживаю за своїх дітей. У мене молода жінка, батьки, тут вся сім'я. Куди я буду втікати?
Молоді хлопці багато жартують. Про гармату розкажіть. В якому стані залишили вам москалі?
Зараз. Ну, такому, як його їхня армія. <laughs> Трохи дирява, прочесана, лиса, така не потрібна. Ну, що зробити? Наші руки все стає, воно все стає пригодне.
Жартують, але на запитання про можливий великий наступ ворога на Харківщину відповідають уже серйозно.
Пойдуть, поїдемо туди, будемо їх там гатити.
У ніч на п'ятницю місто Вовчанськ росіяни шматували керованими авіабомбами з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Але в Раді нацбезпеки та оборони вважають, ворожа активність в Харківській області – це тактичний маневр для відтягування туди більшої кількості українських військ. Так, ворог і справді знаходиться за тридцять кілометрів від Харкова, але захопити місто не зможе. Для штурму такого мегаполісу потрібна щонайменше трьохсоттисячна армія. Загальна чисельність російського угруповання військ «Північ» – п'ятдесят три тисячі бійців, та ця кількість розтягнута вздовж усього кордону Курської, Брянської та Білгородської областей. Тому головний удар ворог завдаватиме все-таки на Донеччині. Ось тут, де тримають оборону гармаші дев'яносто п'ятої бригади, вважають в ер ен бе о. І бійці теж це відчули.
Зараз дуже доволі сильно лізуть. Ми були вчора, п'ятдесят снарядів тільки пішло на російських солдат, і ми їх розбивали дуже швидко, вони навіть не встигали добігти до своїх окопів.
І все-таки для України ще не пізно перемогти у війні, переконаний голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Він вважає, росіяни досягли прогресу, але він все ще дуже обмежений і ніякої стратегічної переваги. А за рік, вважає адмірал, Захід наростить достатнє військове виробництво. Військовий експерт Іван Ступак взагалі вважає, що ворог виснажиться вже у червні, липні. Можемо зупинити повністю їх?
Я думаю, можна, але нам потрібно, щоб приїхала оця західна допомога від Сполучених Штатів, раз, плюс чеська ініціатива, два, і плюс третє – це літаки еф шістнадцять. Зрозуміло, їх там буде п'ятнадцять-двадцять одиниць на першому етапі. Якщо вони прийдуть одномоментно, це буде класно. Певну погоду вони зроблять і, можливо, я ну, знову боюсь припускати, це така історія невдячна. Червень-липень ми побачимо якусь стабілізацію.
Втім, є і песимістичніший погляд. Зокрема, так думає Євген Дикий. Каже, Росія нападатиме на Україну, допоки зможе.
Війна – це не про лінію на карті. Лінія на карті – це похідна, це вже результат від того, хто кого скільки вбив. Росія хоче повного контролю над Україною. Це не мінялось. Варто чути наших ворогів, варто чути Медведєва, варто чути Путіна.
Два Івани, гармаші з дев'яносто п'ятої бригади на фронті вже майже два з половиною роки. Їм важко, але навіть зараз вони оптимістичніші за всіх експертів. А головне, вони тримають оборону. Вони стоять.
Вистоїмо до останнього снаряду, до останнього патрона.
Олександр Загородний, Олексій Осавчук, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.